Не було.
Ну, ну. Буде, я вам завтра принесу.
А за прошлий тиждень не буде?
Одна тільки є десь, є десь одна тільки. Ну, в общем, завтра всі разом принесу.
Добре, добре, добре.
Ну, там вісник є, за минулий один вісник, а зараз буде дві, побачу. В общем, завтра принесу.
Волині, Волині, якби цього.
Волинь читаєте, любите Волинь.
Ну, бачите, що в січні не було Волині.
Да, да.
Ну, що щось таке.
А я вам вісника давала вже, да?
Ну, Вісника.
тільки давали вісник. Тільки вісника.
Ну, перед тим, і ще якусь.
А, «Експрес» давала.
«Експрес».
А «Експрес» як ви? Ви читали «Експрес», як вона вам?
А нічого, але ж прошлий тиждень щось не було, думаю.
Не було, не було.
Добре, хай
принесу завтра вам. Будете читати.
Чуєте, а у вас немає, слухайте, Ніна, у вас немає до 10 квітня 1998 року «Волинь»? У вас нема, ні? Слухайте, там на Волині такий прекрасний мужик, <laughs> такий гарний чоловік у тій Волині був той номер. Слухайте, такий гарний, що не розказати, я без нього не можу, мені уночі сниться.
вже 24, 25-й рік зараз, а 98-го ще, це 27 років тому. Ти що, де такі газети бути?
А може, можуть Слухайте, як я, слухайте, його побачу, і мені во сні сниться.
Ні, ні.
Дякую вам. Добрий день. Скажіть, будь ласка, йдете по воду чи що?
Та не йду.
А я щойно собак нагодувала, тепер додому йду. На, на, на. Магда, Магда. Іса, Магда.
Ніна, чуєте? Роздали чи ні? Газети ті, що ви тут щойно носили.
Так.
Так. А я тепер вже додому йду. Трохи прогулялася, а тепер додому прямую.
Ну, ну, ну. Бачиш.
Ох ти, то й добре. Благослови вас Господь.